Привіт! Є така цікава тема, як розуміння, як мислення, як думки. І, мабуть, в аналізі і в психології в цілому це така найважливіша тема, бо це все ж таки інтелектуальна сфера життя людини. Незважаючи на те, що ми говоримо про почуття, про якісь психологічні феномени, про щось, що знаходиться за межею пізнання. Але все ж таки для опрацьовування цього матеріалу ми застосовуємо мислення. І тут ми підходимо до такої цікавої теми, що мислити може далеко не кожна людина. І це вносить такі вражаючі зміни в сам процес аналізу, бо тоді ми не можемо достеменно стверджувати, що ми в принципі із чимось працюємо, бо інструмент праці, мислення, може бути відсутнім. Тоді ми можемо спиратися лише тільки на щось, що є безособовим. Тобто на щось таке колективне, на якісь певні психологічні феномени колективного позасвідомого, які здатні, в принципі, вивести нас кудись, але це буде щось безособове, тобто не моє. Мислення за великим рахунком сприймається як щось таке, що є пригадуванням. Тобто, за великим рахунком, це є відсилання людини, її уваги в той момент, де було зафіксоване щось, якась подія, яка викликала аналогічний чуттєву відповідь на ті чи інші події, які спостерігаються людиною зараз. Тобто це таке співставлення, пригадування. Люди думають, що вони думають, що в них є думки, що вони, думаючи, приходять до певних висновків. Але за великим рахунком це просто повернення до чогось, що нагадує те, що є зараз. Це просто, як співставлення по кольорах.
Червоний пасує до чогось червоного, щось зелене пасує до чогось зеленого, щось темне пасує до чогось темного і так далі. Це не мислення. Мислення виходить за межі співставлення і пригадування. Мислення створює певну атмосферу акту творчого створення чогось принципово нового. І тут ми можемо говорити не про якусь нову там ідею чи новий, ти побачив там щось, новий об'єкт пізнання якийсь. Ні. Ми говоримо під словом нове, мається на увазі новий спосіб контакту із цим об'єктом невідомим. Мислення включає в себе цей якісний і кількісний перехід на нову ланку сприйняття. Це означає, що ти вже починаєш відрізняти одне від одного, не співставляти червоне з червоним і бачити різницю, а бачити різницю в безпосередній внутрішній якості об'єкта. Тобто це здатність проникнути всередину. Це якісно відрізняється від здатності просто відрізняти фігуру від фона. Це здатність не просто бачити фігуру і бачити фон. Це здатність ніби поринути всередину фігури і всередину фону і бачити механізми, завдяки яким їх можна відрізнити, завдяки яким вони відрізняють один між іншим. Тобто, як вони відрізняють один одного, фігура і фон. Оце буде такий ніби якісний перехід на новий рівень сприйняття. І ми все ще говоримо про те, що тут ти нічого не створюєш сам безпосередньо. Ти приймаєш участь ніби в бутті чогось іншого. Приймаєш участь в бутті чогось іншого. Тобто це таке суміжне буття. Це таке буття на межі, коли ти здатен відділитися від себе і поринути в щось інше. І знати його так, як воно знає себе.
Тобто не привносити щось своє туди і не забирати щось чуже до себе, бо це неможливо. А поринувши всередину, пізнати об'єкт так, як він знає себе, і потім відійти обратно. Оце щось таке, що можна було б назвати мисленням. Але знову ж таки, ми не проникаємо в сферу, яка забезпечує сам процес мислення в першу основу, яка є розумом. Тобто ми все ще таким чином знаходимося на ланці, де здійснюється рух. Тобто ми таким чином не виходимо за межі душі, за межі рушія і не входимо в зону статичної основи руху. Ми все ще знаходимося в зоні активного руху, тобто в зоні душі. Тобто я, може, хочу таким чином сказати, що досягти мислення, в принципі, не вийшовши зі свідомості, з зони активного руху душі, свідомість, неможливо. <clears throat> Бо тоді ми вимушені будемо вийти не те, що за межі, а вийти за межі без можливості повернення. І мислення можливе, коли ти перебуваєш в свідомості лише на оцій межі, коли ти можеш ще бути в зоні активного руху душі, в духовному житті, так би мовити, виходячи в поле трансцендентного і споглядаючи ніби так здалеку якісь ознаки, основи нерухомості, статичності, тобто розуму, який, вочевидь, неможливо осягнути, перебуваючи в зоні активного руху душі, але можна зчитувати його ознаки, які все одно присутні в зоні руху душі, бо вони на це спираються. Отже, мислити ми можемо, коли ми поринаємо, по-перше, в свідомість, коли ми стаємо свідомими, І свідомими ми стаємо завдяки тому, що ми поринаємо в зону активного руху, тобто в зону душі, духовного життя. Бо коли ми просто займаємося пригадуванням, ми не знаходимося в зоні душевного життя. Ми не поринаємо в свідомість, ми знаходимося за межами свідомості, там, де нема особистого. Коли ми поринаємо в свідомість, коли ми приймаємо закони душевного життя і діємо відповідно до них, тоді ми стаємо свідомими і тоді ми стаємо тим, що називається особистість. І от із цим вже може працювати аналіз. Із особистістю, із свідомістю, із ознаками активного руху душі. Бо це є, ну, така активна зона, там є рух, і там можливі те, ну, власне, за чим люди приходять до психолога? За змінами. Вони хочуть щось змінити в своєму житті. Так от, змінити щось можна там, в тій зоні. В зоні активного руху, там, де є рух. Бо в інших зонах його нема. І, відповідно, нічого ти змінити не можеш. А якщо ми говоримо про зміни, то що ти, в принципі, можеш змінити? Ти можеш змінити своє положення по відношенню до статичного центру розуму. Ти можеш або наблизитись до нього, або віддалитись. Оце буде зміна в житті. Якісна зміна, що буде, ну, якби мати своїм наслідком якісну зміну життя. Тобто те, як ти себе будеш почувати. Ну, якось так.